За крок до перемоги на тлі початку контрнаступу в Україні публікація Fox News. Журналіст Fox News записав інтерв'ю з міністром оборони України Олексієм Резніковим, щоб оцінити ситуацію на полі бою, оскільки контрнаступ України триває вже третій тиждень. Резніков описав нинішні маневри як свого роду підготовчу операцію, визнаючи, що росіяни створили дуже сильні лінії оборони. Його запитали, чи це головний штурм нині. Він зазначив, Україна дуже обережна, коли наражає на небезпеку своїх хоробрих та мотивованих бійців.
One question that it's on everybody's mind, counteroffensive.
Це питання хвилює кожного. Контрнаступ.
How is it?
Як все відбувається?
So it's some kind of preparation, shape operations
Отже, підготовча операція з окресленням форми операції. Ми розуміємо, що росіяни використовують дуже сильні лінії захисту, особливо мінні поля.
we understand that. So this is not the This is not the blitzkrieg with that expectation was overestimated.
Тобто це не головні результати, це не бліцкриг. Ні-ні-ні. Я думаю, що очікування були переоцінені за цим планом контрнаступу.